Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Львівської міської ради було затверджено типовий взірець меморіальної таблички для вшанування пам'яті героїв, які загинули в російсько-українській війні. Щодо самого формату таблиці, він може бути виконаний на різних матеріалах. Ми розглядаємо метал, відповідно лазерна, лазерна висічка на металі, або ж оргскло, як ми бачимо тут на фасаді школи номер вісім у місті Львові. Фактично ми говоримо про те, що це є уніфікований стандарт надписів, інформації, яка подається на таблиці. Тут можна бачити цей взірець. Взірець був розроблений спільно з архітектурною компанією ей ві ар, які займалися, власне, одним з прототипу, прототипів підбору матеріалів, розміру шрифтів і технології виготовлення. І, власне, спільно, так само працівниками управління архітектури, було напрацьовано такі типові взірці. Як повідомляв Євген Бойко, вже ряд з них було виготовлено і встановлено, які ще зараз встановлюються. Ми бачимо, тут визначено всі шрифти, всі необхідні відступи, які мають бути дотримано. Так само ми розглядаємо, власне, формат портрету героя в такій стилістиці. Він буде однаковий по підходу до зображення на всіх таблицях. Ми маємо так само чорно-біле зображення у випадку друку на оргсклі. І, відповідно, ці таблиці, маючи уніфікований вигляд, зможуть бути так само в разі, якщо в одній школі навчалося два-три герої, так само уніфіковано, власне, поєднані між собою і достойно виглядати при вході до будь-якого навчального закладу. Вартість таблиці, яка роздруковується на оргсклі, такої таблиці, яку можна бачити тут, вона кріпиться на нержавіючі гвинти, і орієнтовна вартість в районі шести тисяч гривень. Вартість таблиці, яка на металі висікається, орієнтовна вартість в районі двадцяти тисяч гривень.
Це буде по всій Львівській громаді, не лише місто Львів, правильно?
Так, саме так, звичайно.
Загалом всі питання, які пов'язані з пам'яттю чи з вшануванням наших військових, Вони дуже ретельно обговорюються і опрацьовуються нашою робочою групою з меморіалізації, до складу якої входять представники різних експертних середовищ, депутатів, фахівців, науковців, істориків, військових. І ми на засіданні цієї експертної ради приймаємо ті чи інші рішення, які пов'язані з вшануванням. Так? Власне, сьогодні ми говоримо про вшанування і говоримо про пам'ять. Загалом саме слово пам'ять, воно походить від давньослов'янського слова «мнити», звідси і слово пам'ятати, мислити. І сьогодні ми говоримо про ідею меморіальної таблиці. Та? Ми, ми ставимо собі за ціль про те, щоб ті, хто бачить таблицю, встановлену героєві, мислили, та? Мислили про те, що ці люди є тими, хто міняє нашу з вами історію і мають колосальний вплив на нашу історію в майбутньому. Ми сьогодні маємо вже погоджено вісім взірцевих таблиць нашим героям. Сім з них вже є встановлено, одну з них ми бачимо тут на восьмій школі. Це табличка є Герою України Ярославу Юнику, яку тут разом відкривали, присвячену його визначній даті в житті. І дуже важливо, що ми до цього рішення прийшли через те, що ця ініціатива появилася з середовища міста. Так? Тобто з кожною родиною місто зустрічається, яка втратила рідну людину на війні. Тобто ми є на етапі комунікації при організації прощання і похорону. Наступний етап – це є допомога родині у всіх, у вирішенні всіх питань, пов'язаних там з виплатою матеріальних допомог, пільг. І ще наступний етап – це пам'ять, яка має жити на, на десятиліття. Встановленням цих таблиць ми говоримо про те, що вони мають виконувати, власне, просвітницьку функцію на десятиліття. Е, сьогодні на виконавчому комітеті ми затвердили порядок, яким визначили, яким чином можемо ми в місті встановити е, меморіальну таблицю Героїв України на тій чи іншій установі. Вона може бути встановлена як і на освітньому закладі, так і на будинку, де мешкав герой, чи, наприклад, на якомусь іншому місці. Все одно ми виходимо з того, що це має бути погоджено рішенням виконавчого комітету, затверджено відповідно до зразка, чим буде, власне, займатися наше управління архітектури. Якщо говорити про саму процедуру, то вона виглядає наступним чином. Якщо ми говоримо, наприклад, тут та, про школу, то родина звертається до школи, директори шкіл здебільшого всі знають про своїх героїв. Школа готує документи, подає їх пакетом в ЦНАП, управління архітектури відповідно готує рішення, школа організовує виготовлення самої таблиці і відповідно з усіма погоджується, коли ця таблиця має бути встановлена і коли вона має бути відкрита. Всі таблиці на комунальних установах в місті будуть встановлені коштом бюджету міста. Таблиці, які є з ініціативи там, фізичної особи, чи, то тоді вона, власне, буде фінансуватися за кошти заявника. Це так, якщо коротко. Якщо по переліку документів, то, то відповідно має бути подана там біографічна довідка, кольорові світлини, згода того, хто е, погоджується, щоб таблиця була встановлена, наприклад, тут на школі, і висновок, власне, управління архітектури і історичного середовища, якщо йде мова про центральну частину міста. Процедура доволі проста. З кожною родиною ми комунікуємо безпосередньо, супроводжуємо, допомагаємо зібрати цей пакет документів. Заявок щодо шкіл маємо вже небагато, порядка шістдесяти. Зараз вони всі опрацьовуються в управлінні освіти. І до тих чи інших дат, присвячені нашим героям, ми ці таблиці разом з родинами будемо відкривати. Всю іншу консультаційну інформацію, бажаючи встанови... щодо встановлення інформаційної таблиці, можуть отримати чи в Львівській міській раді в центрі надання адміністративних послуг, чи в адміністрації міського голови, чи в центрі надання допомоги учасникам бойових дій на Пекарській сорок один. Тобто по всіх питаннях готові давати відповіді, консультувати, допомагати, збирати документи і, відповідно, тим самим пам'ятати про наших героїв і вшановувати їх пам'ять.
Скільки таких табличок вже є на даний момент?
Станом на зараз є вісім погоджено ескізних таблиць е- такого типу, сім з яких вже є встановлено.
Це просто як інфопривід, тому що у нас новий якби взірець, та, тих табличок, що з'явився, бо таблички раніше.
Так, так, так.
А якщо на будинку, наприклад, багатоквартирному хочуть встановити, то так, ну, такий варіант є?
Звичайно, що так, є е, окрема е, процедура, коли, наприклад, е, заявник, здебільшого, е, якщо стосується це встановлення таблиць нашим героям, е, ініціаторами звернення є родини наших героїв, то, відповідно, є звернення родини, є згода балансоутримувача, якщо це О С Б Б там, чи управляюча компанія, і далі по процедурі документи попадають в міську раду, проходять всю процедуру погодження, і тим самим ми маємо рішення про погодження, про встановлення цієї інформаційної таблиці.